Так, добрий день усім. Покажу вам ще отакий 1065 John Deere. У нас є. Щось трохи довго продається, якось мало дзвонять за його люди. 4,20 жатка на йому. Покажу спочатку загальний вигляд його. По красці він так гарно виглядає, бо ми його отполірували повністю, цього комбайна. Через те він так блистить гарно. Зараз покажу вам січкарню, йому стан ножів, бачите, всі гарні. Так, тут покажу. Тут покажу ці резинки. Ну, бачу, не потріскані. Нормальні. Тут на компривод. На компривод ремінь теж гарний. Чотирьохручейний, тут же мощно. Колесо, дивіться, яке. Не тріщинки на цьому нема. Ну, воно нове це колесо. Задні колеса не показав. Задні колеса абсолютно нові. Ось навіть ця полоска осталась. Так, тут покажу. Тут покажу ці резинки. Ну, бачу, не потріскані. Нормальні. Тут на компривод. На компривод ремінь теж гарний. Чотирьохручейний, тут же мощно. Колесо, дивіться, яке. Не тріщинки на цьому нема. Ну, воно нове це колесо. Задні колеса не показав. Задні колеса абсолютно нові. Ось навіть ця полоска осталась. Решета стан ви бачите. Ці резинки плотно прилягають. Усе так. Планочки. Такі геть маленький-маленький люфт є. Ну, то понятно ж, комбайн більше 20 років не ждав, коли його хтось з України купить. Теж молотив, то трошки напрацювання є. Ну, але планок поломаних немає, погнутих теж немає. Тут, в принципі, воно гарно все. Соломотряси рівні. Тут. Так. Це колесо так само нове. Тут ціле. Зірочки стан. Бачите? Лопатки отакі в йому. Полапає цього шнека. Бляха, не можу руку засунути. Ну, кстати, шнек не гострий. Ну, не гострий шнек. Цей тут. Покажу.
Зірочки, лопатки. Ну, не міняли їх, нові не ставили я. Ну, не бачу смисла їх міняти. Дирок їх нема, миші не попрогризали. Все гарно. От оце колесо, те, що я казав, що хуже в йому. Ну, комбайн із Швеції, ну знаєте, Скандинавія, там ліси, ведмеді ходять. То я думаю, це якраз оце колесо ведмеді десь покусав. Злий був, що комбайн молотить збоку, не дає спати. От, да прийшов своїми когтяками, тако трохи порвав протектор йому. Ну тако тріщин. Я не знаю, я думаю, що це колесо буде довго ходити. Ну, бачите, є отакі, типу, тріщини, от. Зніму по кругу. Бичі стан. Бачите? Бляха, як вам показати його? Не можу добратися. Що зверху підбарабання, гляньте. Коротше, гарні тут бичі, вони майже як нові. Ну, бо може на камеру так видає, що вони якісь. Це тільки на камеру видає. Бичі тут гарні, ну. Грохот не гнилий. Йому наклонну камеру покажу. Планочки всі рівні. Цеп тут хороший. Кабіна кругла. Це плюс. На більш краща шумоізоляція. От такий бункер. Так само бачите, що він весь такий, ну не витертий, як буває, що там дивишся комбайн, а там вже краски по всьому бункеру немає. Так. А, бляха, дебіл. От. Забув газ дати. Ну, я в шоці. Я не думав, що він так заведеться. Це я вам кажу точно, що це холодний запуск. Ну, якось так тихо в кабіні, я щось... Зараз пойду гляну, як він там робить. Чи тут залізу, покажу, що диму немає. Ну, диму немає там. Зараз ще вище залізу. Да, диму немає. От починає вода парувати. На вихлоп. Це не дим, а це пара йде, ну бо мокра вихлопна труба. Та й через то так. Так він зверху виглядає.
Так, ще покажу вам, що труба працює. Ну, коротше, доверху не буду піднімати, бо тут дерева, ну ви бачите, що все працює в йому. Так, ще забув сказати, дивіться, тут буває кабіни, що цієї кнопки немає. Якщо її нема, значить немає кондиціонера. Тут він є. Да, дуйчики працюють, всі дує як дурне. Що? Треба газу дати, мабуть. Вже зніму. Січкарня не крутиться зараз, бо я виключив муфту. Оце вона оцею байдою виключається. Ну так комбайн робить, бачите, не пригає, нічого не трусить його. Це бляха, це не комбайн пригає, так бляха вібрірує. Оп. Бляха, як. Як це воно? Чи тут на. Ага, тут нажимати треба, а не тягнути. В деяких комбайнах треба цю байду тягнути, типа. Все, треба нажати було. Мотор тут, хто не знає, шестерка з турбіною. Це можна сказати, що той самий 1055 комбайн по пропускної способності, але з мощнішим двигуном. Ну, на вигляд він не такий, тут же труба йде знизу і гідравлічна, а в 55-му йде зверху, така, що просто отако відкривається. Тут піднімається труба доверху. А ширина барабана, решета, це то одинаково, як в 55-му, просто тут мощніший двигун стоїть. Та й таке. Коротше, дзвоніть.